З освітленням та кодовим замком. У Чернівцях облаштували сучасні загородження для сміттєвих майданчиків. Поки такі конструкції встановили у двох місцях як експеримент. Чи оцінили зміни чернівчани та чи планують посадовці збільшити їх кількість, розповідаємо далі.
Сучасні, незвичні, а головне – охайні. У Чернівцях у рамках пілотного проєкту облаштували сучасні загородження для сміттєвих майданчиків. Посадовці кажуть, конструкції повністю закривають сміттєві баки. Відтак навколишня територія не засмічується.
В принципі, у нас абсолютно більшість локацій в місті – це або просто місця, де розміщуються контейнера, або конструкції, які, скажімо так, до них виникає багато питань стосовно технічних характеристик. Це такий пілотний проект, це досить дороговартісні конструкції з дорогих матеріалів. Вартість такого контейнерного майданчика складає від 300 тисяч гривень. Це на бетонній основі, який закривається.
Поки встановили тільки дві такі конструкції. Вони вже є на вулицях Текстильників 6 та Руській 223. Мешканці багатоповерхівок на вулиці Руській кажуть, попередньо тут було просто сміттєве свавілля, оскільки чимало непотребу привозили із навколишніх сіл.
Звідти везли багато будівельного сміття з села.
Тепер же контейнерні майданчики закритого типу мають кодовий замок, який обмежує до них доступ сторонніх. Самі ж мешканці кажуть, до таких змін ставляться позитивно.
Нормально, я не проти цього. Краще виглядає.
Профільний заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль каже, попит на такі майданчики доволі великий. Відтак їхню кількість планують збільшити.
Департаментом транспорту було внесено зміни до програми розвитку поводження з побутовими відходами, де передбачено суму, це наміри. А вже депутати відповідно до рішення сесії будуть виділяти фактично кошти на такі облаштування таких майданчиків. Скільки це буде, ми побачимо.
До слова, зростає в місті і мережа підземних смітників. Так, вже на завершальному етапі встановлення підземного смітника на вулиці Конституційній. Інновація допоможе нарешті звільнити вулицю Заньковецької поруч з кінотеатром Чернівці від наземних альтфатерів, які не додавали шарму туристичному портрету історичного центру міста.
Ми мали ту локацію біля кінотеатру Чернівці, яка роками псувала зовнішній вигляд історичної частини міста. Складне рішення, бо в центрі міста дуже велика концентрація мереж, тому підійшли з точки зору будівельної культури поведінки з будівництвом, скажімо так, досить відповідально, знайшли місце і забрали ті контейнера з вулиці Заньковецької і облаштовуємо тут.
Ще один підземний майданчик облаштують на вулиці Руській. Оскільки потреба в сміттєвих майданчиках колосальна, вже підготували проєкти по багатьох локаціях міста. У першу чергу в історичній частині. Далі їх реалізація залежить від того, скільки на це буде передбачено коштів, каже Ігор Крохмаль. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.